Вітаю вас, малята! Великдень – це найбільше християнське свято, яке відзначається у всьому світі. Готуються люди до свята заздалегідь, прибирають будинки, купують продукти, фарбують писанки, печуть паски. Писанки – це яйця, розмальовані різними візерунками і символами. Паска – це солодкий хліб, прикрашений розетками, хрестами або іншими орнаментами. У суботу ввечері всі йдуть до церкви на великодню службу. Беруть із собою кошики з пасками, писанками, сиром, маслом, ковбасою, сіллю і хріном. Це символізує благословення Бога на нашу їжу і життя. У церкві священник освячує кошики, а потім всі обмінюються привітаннями. У неділю зранку вся родина збирається за святковим столом, читають молитву, ламають паску та діляться нею між собою. Розповідають один одному веселі історії, жартують та сміються. Також грають в писанкові бої, коли б'ють одне яйце об інше і дивляться, чиє не розбилося. Великдень – це чудове свято, яке об'єднує всіх із родиною і друзями. Малята, пропоную вам пограти в гру «Свято в родині». Обіграйте, як ви готуєтесь до свята. Розмальовуєте яйця до свята, Печете паски? Збираєте великодній кошик? Прибираєте та прикрашаєте квартиру до свята? А може, граєте в яєчний бій? Фантазуйте та чудової вам гри!